такою необхідністю, якою є енергія.
Äh, unter anderem die äh, Notwendigkeit der Veränderungen in der Versor- Versorgung in so notwendiger Sache wie Energie.
І справді ці роботи додають оптимізму, що завдяки ось цій свідомості підростаючого покоління є можливими зміни.
Und äh, diese Arbeiten geben uns die Hoffnung, dass dank des Bewusstseins der neuen Generationen in der Ukraine eine Veränderung wirklich möglich sein wird.
Зміни для побудови більш справедливого, більш сталого, більш екологічного майбутнього.
Die Veränderungen für äh, die Schaffung einer Zukunft, die mehr ökologisch, mehr stabil, mehr gut ist.
І, власне, ми, зокрема, зараз цей тиждень представляємо виставку кращих малюнків цього конкурсу. Деякі з них на поштівках, тут є також каталог кращих малюнків, але я, користуючись нагодою, запрошую ще всіх на виставку, яка буде тривати до п'ятниці сімнадцятої години за адресою Ебендорферштрасе вісім.
Wir machen jetzt auch eine Ausstellung dieser Werke gegenwärtig in Wien. Diese Ausstellung äh, ist in den Räumlichkeiten der katholischen Hochschulgemeinde in Ebendorfer Straße acht. Es sind auch einige Bilder hier äh, als Postkarten abgedruckt und in einem Katalog, der auch hier ist, zusammengefasst.
І за
Ich lade alle ganz herzlich auch diese Ausstellung noch zu besuchen.
З вашого дозволу я би хотів зачитати один коротенький вірш, одну з кращих робіт цього конкурсу.
Äh, ich möchte mit eurem Erlaubnis auch ein Gedicht vorlesen, aber ich bitte dann auch nicht zu übersetzen. <laughs> Ein Gedicht zu übersetzen ist etwas schwieriger.
Горить Чорнобиль, плаче Україна, в руїнах болю, горя і біди. Горить життя природи і людини і залишає спалені сліди. Горить, а поруч діти і родини, такі щасливі й радісні були. Прокляття оповило Україну, і буйні весни в серці відгули.
Горить Чорнобиль, мабуть, і донині. Війна безкровна, тисячі смертей. А як же слід поводитись людині, щоб залишити щастя для дітей? І в чим вина, хто винний при нагоді? Чого і досі платимо життям? Ні гроші, ні найвищі нагороди змінить не зможуть світле майбуття. Горить Чорнобиль й досі не згоряє, зів'яли листя, спалені мости. І вільний вітер в сурми не заграє, а на землі знов множаться хрести. Болить Чорнобиль в серці українця з безмовним жахом, що пече в душі. Вже натерпілися, і крові вже повінця, і скільки слів написано, і віршів. Горить Чорнобиль, полум'я до неба, та так, що навіть зорі у журбі. А для людини розуму лиш треба, щоб знов не опинитися в біді. Ми зараз будемо в особливий спосіб молитися за упокій душ всіх жертв Чорнобильської катастрофи, в особливий спосіб ліквідаторів аварії на ЧАЕС, щоб воскреслий Господь прийняв їх у свої ніжні, люблячі обійми.
Wir werden nun auch in besonderer Weise für alle Opfer der Katastrophe in Tschernobyl beten, für die Liquidatoren, dass unser Herr, der auferstandene Herr, sie alle in seine liebende Hände aufnehmen möge.
Але прошу всіх нас також об'єднатися в молитві, щоб воскреслий Христос послав свого животворящого Духа, який би влив в наші серця любов до наших ближніх і пошанування всього Божого створіння природи.
Ich möchte auch bitten, dass wir für die Lebenden beten, dass der auferstandene Herr seinen Heiligen Geist ausgieße in unsere Herzen, damit wir mehr Liebe zu unseren Nächsten und zu seiner Schöpfung spüren.
Дякую.